Це помешкання нагадує суцільний смітник. За нашою інформацією, саме за цими дверима мешкав чоловік, якого наразі підозрюють у зґвалтуванні неповнолітнього хлопчика. За інформацією від місцевих, людина вела аморальний спосіб життя, збирала сміття, лаялася з сусідами та приділяла нездорову увагу дітям. Сусіди припускають, що жертв підозрюваного може бути набагато більше, ніж одна.
Ми ж знаємо, який він. Що він...
А який? От розкажіть, який він?
От він, ну як, по-русски сказати, голубой, що це не перший раз. Да, е, приходили до нього, це вже давно, я ганяла ще хлопців, е, такий один прилічного діда. Я говорю, ти знаєш, з ким ти зв'язався? Взагалі, що ти прийшов? Ти знаєш, хто він такий є і що в нього в хаті? Кажу, ти йдеш до нього додому, а в нього мусорник у нас чистіший, ніж у нього в квартирі.
У нього як мати померла, ну, знаєте, як жалко було, ми йому допомагали. Там і борщу свіженько понесе, я кажу, ще й м'ясо ж положи додому. Ну, як знаєте, він ж за нас молодший, ну, як дитина для нас.
п'ятдесят сім років.
Поэтому якось було жалко, так ми й односили. А потім, коли узнали, що він такий сякий, то він же почав вести такий образ життя, що нікуди не годиться нікому. Я б його сам собственними руками задавив.
Знаю, що такий неухожений був, п'яничка був, випить любив.
А як він поводився тут на дворі з сусідами?
Ой, усіх матюкав підряд. Всіх матюкав підряд. Як нап'ється, як трезвий, так він може пройти і не поздоровкатися. А як п'яний, то, то не оцепишся від нього.
Ви знайомі з Олександром, так?
Це з самого-самого. Бабушка жила з нами, його мама, його ще й на світі не було. Ми всі вместе жили. Ми в кімнаті, вони в спальні. І ще одна сім'я жила в кухні. Ну, тоді ж, кому дали квартиру, повиїжджали. Остались ми і в спальні, і в кухні, а вони по сусідству з нами. Учився в інтернаті. Ну, такий баламут він, звісно. Ще бабушка займалася, все собирала, все в хату тягнула. І в нього така привичка. Там в хату не зайти, ще хуже, ніж на мусорнику.
Время було, що я знаю, половина одинадцятого, десять тридцять. Я пішла виносити мусор отак наїскосок. Воно в нас стоїть вибивалка, де коври вибивають. От, сиділи два хлопчика і він. І була наша дворник Оля.
Я проходжу, дивлюся, кажу, що це за хлопці? А вона мені каже, я цих, цього хлопчика одного знаю, він живе з тої сторони. І ми так і пішли. Я пішла раніше, чоловік вийшов позже, то він бачив, як він одного з хлопчиків заводив у під'їзд.
Я бачу вже,
Затриманому п'ятдесят сім років, він ніде не працював і його доволі часто можна було побачити у компанії неповнолітніх дітей. Саме на цьому місці востаннє затриманого чоловіка бачили з його потенційною жертвою. Саме тут він спілкувався з двома підлітками, після чого з одним з хлопчиків пішов до своєї квартири.
Я думаю, що це він цих хлопчиків заманив або мобілкою, або деньгами. Бо більше діти на конфети зараз вони ж не підуть. Оце таке, що я... Ну, він не хороша людина.
аби я знав, що воно таке буде, я б його забрав би. Ну, я думаю, може, в пакеті оріхи собирав. Молодий пацанчик, може, ви потрусив, а той збирав. І все.
А я ще чоловіку й кажу, що
І я так і пройшов мимо. А так я і пройшов мимо. Ну, вони, видно, зайшли в під'їзд. І я собі пішов. Більше я нічого не.
він же раніше, наскільки нам відомо, він от сидів три роки за це. Це було, діток собирав він, таких, будто би гулять, а потім родителі узнали. І, мабуть, я ж не можу досконально вам сказати, тому що я не знаю, як я можу. Ну, в нього клі... кличка навіть в нього є.
Яка?
Е, монашка.
Ну, на це він не способний, що йому шиють. Та мені вже доложили, на лавочці тут ми сиділи і сказали, що Сашка хочуть убрати. І ще по такій статті, що він оттуда не вернеться.
А чого хочуть обрати? Що він кому наробив?
Ну, мішає. Мусору у нього дуже багато. А я кажу, а що нельзя дати йому срок, щоб він повивозив і так. Не вивезеш? Там чи посадимо, чи штрафуємо, чи що ми зробимо. Ну, я не знаю. Іду, щось понесу.
Суд ухвалив застосувати до підозрюваного в межах даного кримінального провадження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів. Визначити часом закінчення строку дії даної ухвали друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Виконання ухвали покласти на відділення поліції номер шість. Ухвала може бути оскаржена до Дніпровського апеляційного суду протягом п'яти діб з моменту її проголошення. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вчинення її, вручення її копії ухвали. Слідчий суддя. Підпис. Судове засідання оголошується закритим.
Правоохоронці не лише по гарячих слідах встановили особу зловмисника, але й вже відправили його за ґрати. п'ятого жовтня Інгулецький суд Кривого Рогу обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом наступних двох місяців. За цей час слідчі мають встановити усі обставини злочину, а також ймовірних інших жертв підозрюваного.